Група археологів працюють в лісопарку Котельви. Нині для науковців історико-культурного заповідника «Більськ» розпочався археологічний сезон.
Це, можна сказати, початковий етап досліджень, коли ми тільки перевіряємо місця ймовірного розташування пам'ятки. І от на одному з таких місць ми заклали розвідувальні шурфи.
На деяких поселеннях ми вже працюємо, на деяких територіях ми працюємо вперше, оскільки нам люди, як завжди, повідомляють інформацію, що випадково фіксуються ті чи інші знахідки. Ми перевіряємо цю інформацію, і саме так нам вдалося знайти одне щойно виявлене поселення.
За час дослідницького сезону планують провести 10 експедицій, які будуть працювати на різних локаціях поблизу заповідника. Зокрема, шукатимуть скіфські поселення, розповів директор установи Ігор Корост.
Це, власне, і Більське городище, Глинський археологічний комплекс, Котелевське городище, курганні могильники скіфського часу в урочищі Скоробір, а також хочемо дослідити ряд пам'яток лівого берега річки Ворскла в сучасних межах Котелевської селищної ради. Такої великої кількості експедицій у нас заплановано ще не було.
За словами Ігоря Короста, експедиція працює до 20 днів. В одній дослідницькій групі може бути від 5 до 50 науковців. Зібраний матеріал описують та за потреби реставрують, розповіла науковиця заповідника Анастасія Зубрєва.
По-перше, вони привозяться сюди з усіма підписами з розкопу. А далі, насправді, це важливий етап камеральна обробка. Перший етап – це очищення від бруду, бо бруд дуже часто ховає щось важливе для нас, для майбутнього історичного визначення, так би мовити. Реставратори займаються не лише склеюванням там тільки дістаних з землі предметів, а також і предметами, які зазнали пошкодження, які були реставровані, але через пошкодження або час зазнали руйнації.
Як розповів Ігор Корост, дослідницькі експедиції розпочнуть свою роботу з середини травня. Завершити археологічний сезон планують в жовтні 2025-го. Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.